Ну що, нормалізувалися? Якщо так, то супер, вітаю! Якщо ні, нічого страшного. У вас усе вдалося. Просто не так, як ви собі планували. Не виходить тільки у тих, хто нічого не робить. Якщо вам не вдалося з першого разу, не здаваймося, бо ми не зламні. Ну, можна підійти до цього питання з іншого боку, щось змінити. Подумайте, що вам би таке зручніше там адаптувати. Адаптуйте кожну техніку до себе, і вам обов'язково вона сподобається. Ну, як казав один у мене учасник тренінгу, а можна я потискаю не себе, а свою сусідку? Ну, без питань, якщо сусідка дасть дозвіл на тискання її, без питань, аби тільки зняти стрес у цьому випадку і аби усім було добре. І ніхто не постраждав у процесі отакого стискання. І якщо у вас не вдалося, шукайте варіант, знову робіть відео на паузу і повертайте, знову виконуйте це все від початку. Або ж ні, і ми продовжуємо рухатись далі. Бо після такого стискання бажано зробити другу частину того, тієї техніки, що пропонувалося у першому відео «Антистрес один», тобто бризкалка з масажем – це саме масаж. Тобто промасувати себе однією рукою, другу руку і так почережно від пальців, руку, передпліччя, плечі, шию, нашу голову, скроню особливо, легесеньким масажем. Знайти точку концентрації найбільшого фізичного болю, а вона обов'язково буде, бо стрес – це завжди психічна і фізіологічна, тобто фізична реакція, і обов'язково десь щось спазмується не тільки в нашій психіці, а десь щось на тілі. Нагадую, і перегляньте відео попереднє, щоб переконатися у тому. І тільки після того ви це зробите, після перегляду нашого відео, щоб ми на тому не зупинялися. І якщо у вас це все вдалося, тобто ви нічого не перетиснули, тобто якщо навіть перетиснули, теж не лякайтеся. Один із клієнтів у цей момент зламав свого блокнота. Ну, пам'ятаєте, як наш президент, один із президентів колишніх, зламав ручку, коли підписував одну із угод. От так він свій стрес вніс саме туди через, через стискання, через роботу рук. Ми цього не робимо. Якщо ж все ж таки у вас щось зламалося в цей момент, чудово. Ви переконцентрували свою енергію негативну саме на той предмет. Предмети все витримають, аби тільки ми з вами знаходили адекватні моменти повернення нашого, нашого психоемоційного стану в нормальне русло. І наприкінці Я вас вітаю, що ви це зробили. Тепер, як годиться, після будь-якої техніки боротьби із стресом, спробуйте випити маленькими ковточками, нагадую, не гарячу, не холодну, а тепленьку воду, або це може бути сік, чи, приміром, ви вирішуєте далі, що, що це може бути для того, щоби, щоби вам було приємно. Можна зробити незначний перекус. Це дозволить вам відновити вашу енергію, віднова, відновити вашу, вашу, вашу силу. Вимкніть, до нас прийшли діти. Вимкніть.